вісімнадцята на годиннику, а це означає час новин на телеканалах Тернопіль один та ІНТБ. Ми продовжуємо інформувати вас про всі головні події області та міста. Сумна звістка сколихнула Байковецьку громаду. На Донеччині загинув місцевий житель Андрій Пачковський. Чоловіку було сорок три роки. У громаді оголосили триденну жалобу за військовим. Вічна пам'ять. Наживався на волонтерстві. Правоохоронці затримали чоловіка, який продавав військову амуніцію, яку іноземці передавали українським військовим. Тернополянин зі спільниками ввозили в Україну бронежилети, кошти на які збирали у США, щоб передати благодійному фонду. Проте чоловік забирав їх на свій склад і торгував ними. Його затримали під час продажу сорока дев'яти бронежилетів, за які порушник мав отримати шістсот двадцять тисяч гривень. Вирішують питання про обрання тернополянину запобіжного заходу і встановлюють інших учасників схеми. Вилучену ж амуніцію передадуть зе ес у. Обікрав пенсіонерку. Два годинники та майже дев'ять тисяч гривень виніс із дому жительки села Черкавщина, що на Чортківщині, невідомий. Про крадіжку жінка повідомила у поліцію. Правоохоронці затримали злодія у Коломиї. Виявилося, що грабіжник – тридцятидворічний житель Вінниччини. Прохід дозволений. У парку Сопільче завершили роботи з ремонту кріплення підвісного моста. Тож ця ділянка вже безпечна для містян. Місце вшанування героїв сучасності і минулого, майданчики для відпочинку молоді і дітей, спортивний простір, фудкорти. Так у майбутньому виглядатиме старий парк у Тернополі відповідно до проєкту переможця. Фірма із Дніпра за рішенням комісії стала переможцем конкурсу. І давайте подивимось, якими вони бачать реконструкцію зеленої зони.
Найкращу концепцію майбутньої реконструкції старого парку визначили у Тернополі. Конкурсна комісія опрацювала шість проєктів і обрала найкращий. Переможцем стала задумка організації із Дніпра.
В парку передбачено, перше, те, що ми хотіли зробити, це місця вшанування українських героїв, починаючи з попередніх часів і до, до героїв нашого часу. Передбачено окремо зони для відпочинку молоді, спортивні, відпочинкові, дитячі майданчики. Все це враховано.
Свої пропозиції щодо нового вигляду старого парку надавали також архітектори із Маріуполя, Львова, Хмельницького та інших українських міст.
В загальному цей варіант дійсно стоїть на, на порядок вище від інших по Виконання завдання, яке ставила і міська рада, і рекомендувала комісія. Його допрацьовувати можна, його потрібно допрацьовувати. Це тривалий процес, але віримо, що архітектор справиться із цією роботою.
Не менш важливо, що нова концепція передбачає збереження зелених насаджень старого парку, кажуть фахівці. До обговорення проєктів долучалася і молодь, аби зміни у парку були комфортними і для їхнього розвитку.
Дуже приємно, що та концепція, яка отримала перемогу на сьогоднішньому засіданні, вона в собі включає фактично всі ті побажання, які подавала молодь. Це і амфітеатр, і розширена спортивна зона.
В автора найкращої концепції реконструкції старого парку замовлять проєктно-кошторисну документацію, а втілювати задумане будуть уже після перемоги і завершення бойових дій, наголосили у міській раді.
Тернопільські школи інтенсивно готують до початку навчального року. Зважаючи на воєнний стан, є кілька нововведень, які мають взяти до уваги керівники навчальних закладів. В одній із шкіл міста побувала наша Оксана Мацьопа, щоб розповісти про те, що саме тепер має бути у приміщенні, де навчатимуться діти. Безпека дітей зараз основний критерій початку нового навчального року. Школа готується, аби з першого вересня учні мали не лише красиві навчальні класи, а й надійні укриття на випадок повітряної тривоги. Окрім цього, усі заклади повинні обладнати тривожними кнопками та системами відеоспостереження. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. І поки одні школи лише починають готуватися, є й такі, де схожі нововведення працюють роками.
В дві тисячі вісімнадцятому році, то відразу в мене виникло питання і виникла потреба, що відеоспостереження в закладі освіти – це дуже важливо і дуже потрібно. І тому було тоді я прийняла рішення, що треба це зробити. І ми почали.
За чотири роки Тернопільський ліцей номер двадцять один обладнали шістнадцятьма камерами відеоспостереження, а ще підключили в приміщенні тривожну кнопку.
Нею тільки користуються чергові, або якщо в нас чергові чергують з восьмої ранку до восьмої вечора. З восьмої вечора до восьмої ранку ночі заступає сторож. І вони всі мають відношення до цієї червоної кнопки. Як тільки щось вони бачать, якісь, ну, загрозу, вони натискають і три-п'ять хвилин і приїжджає і міліція або служба охорони.
Камери поставили всередині у коридорах, а також ззовні по периметру ліцею.
В часі війни це особливо актуально. Ми зараз думаємо про те, що необхідно встановити відеоспостереження навіть в укриттях, тобто в наших захисних спорудах, які ми готуємо до початку навчального року. І це теж дуже важливо.
Е, Про встановлення відеоспостереження в класах, тобто в навчальних кабінетах, мова не йде станом на сьогоднішній день, бо однозначно це має бути з дозволу батьків.
За безпеку в школах відповідатиме поліція охорони. Тобто в разі загрози дітям, учителям чи приміщенню черговий натискатиме тривожну кнопку і приїдуть поліцейські. Загалом в Тернопільській області така система має запрацювати у всіх навчальних закладах. Окрім цього, порядок наводять і в укриттях.
Що ми плануємо зробити? Це облаштувати підлогу, тобто бетонну стяжку зробити, побілка і штукатурка і побілка стін. Ну і, звичайно, вентиляція обов'язково повинна бути, повинно бути додаткове резервне освітлення. Всі ці моменти мають бути санвузли. Все це ми плануємо облаштувати у нашій захисній споруді.
Війна диктує нові вимоги. Тож як навчатимуться школярі онлайн, офлайн або ж за змішаною системою навчання, наразі батьки ще вирішують. Зрештою, скільки дітей зможе знаходитися в школі в одну зміну, залежатиме від того, на скільки місць розраховане укриття. Бути готовим до боротьби з ворогом. Тернопільські поліцейські пройшли навчання з підвищення рівня бойової підготовки. Вони удосконалювали навички стрільби з різних видів зброї, відпрацьовували особливості ведення вогню. Як проходили навчання – у сюжеті.
Злагодження з підвищення рівня професійної підготовки пройшли співробітники одного з поліцейських спецпідрозділів. Правоохоронці відпрацьовували основні прийоми тактичних дій зі зброєю, правила надання домедичної допомоги та поводження з вибухонебезпечними предметами. Під час тренувань бійці спецпідрозділу мали змогу поглибити свої знання задля успішного виконання службових завдань в бойових умовах, а також навчалися діяти злагоджено.
Мета цих навчань – це підготовка індивідуального якісного рівня працівника спецпідрозділу, от, його збільшення фахового рівня. Ну і в реаліях наших війни в Україні, звісно, бути готовим до різних викликів і до різних задач в умовах сьогодення.
Правоохоронці удосконалювали навички стрільби з різних видів зброї, відпрацьовували особливості та правила ведення вогню. Поліцейські навчалися зупиняти кровотечі, накладати турнікет, здійснювати комплекс медичних заходів, спрямованих на надання долікарської допомоги у невідкладних станах. Під час навчань фахівці вибухотехнічної служби акцентували увагу поліцейських на основних правилах безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами. У воєнний час ці знання є надзвичайно необхідними, адже можуть допомогти зберегти життя. Злагодження проходило в умовах максимально наближених до бойових. За словами бійців, такі навчання допомагають відпрацювати алгоритм дій у конкретних ситуаціях та закріпити практичні навички.
Військовим потрібні книги. У Тернополі збирають літературу для поранених бійців, які проходять лікування у медзакладах нашого міста. Книги потрібні різних жанрів, головне – україномовні. Куди приносити – дивимось. Моральна підтримка військових. Тернопільські бібліотеки організували акції «Книга для воїна». Мета – зібрати чим більше книжок для українських захисників та захисниць, які наразі лікуються у медзакладах Тернополя. Долучитися до доброї справи запрошують усіх охочих містян. Приносити можна будь-яку літературу – від художньої до історичної, а також журнали. Єдина умова – книги мають бути лише україномовні.
Хлопці дуже багато читають. Ви ж знаєте, що на фронті дуже багато саме людей мистецької професії і, можливо, саме книга, на якій не треба дуже так багато аналізувати, можливо, більш художнього плану, буде корисною, тому що е, от їм десь, мабуть, бракує більше якоїсь такої романтики, можливо, прочитати щось любовне, можливо, більше вивчити щось історичне.
Літературу тернополяни вже почали приносити у центральну бібліотеку міста. Тут є близько двадцяти книжок для військових. Хлопці, які лікуються у нашому місті, передають волонтерам, які саме жанри хотіли б почитати. Наразі просять детективи, романи, книги, автори яких є військовими або ж волонтерами. Отриману літературу військові зможуть залишити у себе або ж обмінятися з побратимами.
Частину принесли нам читачів і бібліотекарі своїм фондом поділилися домашнім. Ось, а ну, в дитячій бібліотеках більше дитячі. І ви знаєте, навіть кажуть, що наші хлопці, які перебувають на лікуванні, все буває так, що вони навіть хочуть, щоб ми приносили казки. Тобто така література, яка, ну, можливо, їх десь відволічить, можливо, від, від того болю.
Це не перша благодійна акція зі збору книг, яку проводять працівники тернопільських бібліотек. Під час останньої вдалося зібрати сімсот книжок для дітей. Тому, аби долучитися до благодійної справи, а таким чином віддячити військовим, приносьте українські видання у будь-яку бібліотеку Тернопільської громади. І наприкінці цього тижня першу партію літератури вже відвезуть військовим. Сама ж акція триватиме до кінця місяця. Молитимуться за мир на Тернопільщині у селі Устя Зелене Монастириської О Т Г відбудеться проща Української греко-католицької церкви, присвячена припиненню війни в Україні. Запланований захід на двадцяте-двадцять перше серпня. Долучатися закликають вірян всієї області. Це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у підсумках.